Доброго дня! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ» за підручником Ірини Грущинської, частина перша. Давай виконаємо вправу «Погода». Скажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? А який місяць цієї пори року? Яке сьогодні число? Тепло чи холодно на дворі? А який стан неба? Яка температура повітря за вікном? Чи були сьогодні протягом дня опади? Якщо тобі важко дати відповіді на ці запитання, постав, будь ласка, відео на паузу і попроси кого-небудь із дорослих, нехай вони тобі допоможуть дати відповіді на ці запитання. Розумнички, ви добре впоралися з завданням. Молодці! Працюємо далі. Продовжуємо наше друге дослідження «Людина серед людей». На сьогодні тебе чекає нове відкриття – громадські місця. Ти дізнаєшся, які бувають громадські місця. Отже, ти вже знаєш, жодна людина у світі не може існувати одна. Кожному потрібні допомога, підтримка і спілкування з іншими людьми. Тому люди часто за різних обставин збираються громадою в певних місцях. Скажи, будь ласка, де люди найчастіше збираються разом? Чому? Назви такі місця. Це офіси, спортивні майданчики, дитячі садочки, музеї. Постав відео на паузу, роздивися ці світлини і обговори. Також це можуть бути магазини, аквапарки, розважальні центри, кафе. Не забувай ставити відео на паузу, роздивитися ці ілюстрації і обговорити. Поміркуй, чому такі місця називають громадськими. Громадське місце – це будівля або місцевість, де перебуває багато людей, громада, магазини, торговельно-розважальні центри, кінотеатри, театри, сільські клуби, бібліотеки, зоопарки і просто парки – це все громадські місця. Поміркуй, чи існують окремі громадські місця для дітей і дорослих, чому транспорт називають громадським. Постав відео на паузу і обміркуй це. Приготуйся до зарядки.
Вставайте зручно, розпочнемо. А розпочнемо ми з нахилів голови. Покладіть ручки на пояс і нахиляйте голову вправо, вліво.
Міняємо напрямок, нахиляємо голову вперед, назад, вперед, назад. Далі покладіть ручки до плечей, виконуйте кругові оберти руками вперед. Не закруглюйте спинку. Поміняйте напрямок, ручки обертаються назад. Знову ручки на пояс, нахиляємо тулуб в сторони вправо, вліво. Стрибки на місці з підніманням рук вгору. Стрибайте якомога вище. І знову нахили. Нахиляйтеся вперед, намагайтеся ручками дотягнутися аж до підлоги, але ж колінця не згинайте. Наступна вправа – присідання. Присідайте і також виносьте ручки вперед перед собою. І знову ручки на поясі. Піднімайте колінця почергово. Не нахиляйте спинку. Ну а зараз спробуйте зробити ластівку. Утримайте себе на одній нозі. Ручки в сторони.
Поміняйте ніжку, спробуйте утримати себе на іншій нозі. Молодці!
Продовжуємо нашу роботу у підручнику на сторінці 88. Діти, дослідіть, що зображено на фотографіях, що в них незвичне. Поставте відео на паузу, роздивіться, обговоріть це. Отже, ми бачимо ілюстрації під номером 1, які відносяться до казкового трамвайчика. Цей казковий трамвайчик знаходиться в місті Києві. Сюди дітки приходять, щоб почитати книжечки, послухати різні історії, виготовити різні поробки, пограти в різні розвивальні ігри. Зображення під номером 2 відноситься до Львівської дитячої залізниці. Вона знаходиться у місті Львові. Діти туди приходять не тільки покататися, але й повчитися керувати самою залізницею. Дітки, щоб у громадських місцях було безпечно і зручно, усі мають дотримуватись правил культурної поведінки. Не роби негідних вчинків і застерігай від них своїх друзів. Дітки, існують загальні правила культури поведінки в усіх громадських місцях, яких ти маєш дотримуватися. Стався до людей ввічливо, нікого не ображай, розмовляй тихо, не галасуй і нікому не заважай. Підтримуй чистоту, не сміти. Їж лише в тих громадських місцях, які для цього призначені. Вимикай звук телефону. Запам'ятай ці правила і дотримуй їх у громадських місцях. Давайте з вами попрацюємо в робочих зошитках на сторінці 38. І перше буде завдання таке. Обери, де ти найбільше любиш відпочивати. Переможців помісти на п'єдестал. П'єдестал під номером 1, 2 і 3. А фото під буквами А, Б, В і Г. Під буквою А ми бачимо парк відпочинку, під буквою Б – природу, водойму, під буквою В – це кінозал, під буквою Г ми бачимо розважальний центр. Отже, нам треба вибрати переможців і помістити в клітинки ці буковки на п'єдесталі. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Я впевнена, що у вас добре все виходить і гарно ви правильно все розставили. Наступне завдання. Відгадай загадку, надрукуй відгадку, скористайся словами-підказками.
Слова підказки: магазин, аптека, бульвар. Послухайте загадку. Запитав орел в шуліки, де дістати можна ліки? Цей будинок недалеко. Називається. Діти, поставте паузу і подумайте, як же ж називається цей будинок? Ну, звичайно, ліки де купують всі? Звичайно, в аптеці. Будь ласка, надрукуйте ці літери в клітинках пустих. Дітки, ви молодці, добре впорались із завданнями. Я вами пишаюся. Я вам бажаю гарного дня, успіху в навчанні і до нових зустрічей на моїх уроках. До побачення, діти!